Вкрасти чужі землі на безпорадних очах усього світу та вдати, що все законно – це фірмовий кремлівський стиль. Через 8 років після псевдореферендуму в Криму нині окупанти готуються до схожого шоу на тимчасово окупованих територіях півдня та сходу. Там загарбники формують списки виборців, часто обманом і погрозами виманюючи у людей персональні дані. Щоправда, при цьому колаборантів у виборчих комісіях бракує, а більшість людей виїхали з окупації. Ті, хто лишився, переважно проти цього фарсу. Чим це все може обернутися для зрадників та які окупанти дурять людей далі?
Бердянець Сергій не хоче показувати обличчя, бо в окупованому місті лишилися рідні. Росіяни, каже, чинять терор серед місцевих, змушуючи людей під дулами надавати свої персональні дані.
Перепись населения проходила, было запугивание, все по-жесткому было. По улицам 5-10 человек, там 2-3 автоматчика и пошли в каждый двор. То есть, опять же, спросили документы, прописка.
До міста, розповідає чоловік, з Криму завозять проплачену масовку заради картинки, волевиявлення для пропагандистського телебачення. Декого розселяють у квартири містян, які виїхали на вільну територію.
Пришли, 2-3 дня никого нет в доме, все, квартира свободная, заходи, живи.
Людям пропонується, так би мовити, безкоштовний сир у мишоловці.
Це сільський голова сусідньої з Бердянськом громади пан Станіслав. Каже, заради складання списків на свій псевдореферендум окупанти видають себе за благодійників, але дурять і тут.
Записують людей на допомогу віртуальну, там 10 тисяч рублів, на гуманітарку, на тюнери для телебачення, на безкоштовне вугілля обіцяють по 3 тонни на двір. І під цим всім вони збирають паспортні дані.
Нескорений Енергодар, що нині через ситуацію на ЗАЕС на шпальтах усіх світових медіа. Росіяни теж хочуть примусити до фейкового референдуму. Там, розповідає мер міста, чужинці дурять по-своєму.
Під приводом видачі якоїсь сім-карти, тобто там збирають персональні дані, або хтось переміщується, вони збирають, копіюють персональні дані.
З більшості окупованих сіл і містечок поїхала майже половина населення, а ті, що лишилися, проти псевдореферендуму. Тож його організаторам критично бракує кадрів.
Якщо у мирний час у нас знаходилось на території громади 10 виборчих дільниць, то зараз окупанти намагаються склепати хоча б 5. І набирають туди кадри, скажімо так, дуже посередньої якості. Швея, тракторист або навіть просто закінчили 9 класів школи і не вміють навіть грамотно писати.
Позбавлення волі від 10 до 12 років.
Якщо хтось бере саме участь в організації проведення цих якихось заходів.
Брак освіти, пояснює правник Іван Черкашин, не звільняє від покарання за співпрацю з окупантами. А їхній псевдореферендум – то фарс, бо він не має ані правових підстав, ані законних наслідків.
На тимчасово окупованій території, на якій точаться бойові дії, зрозуміло, що не може бути жодного вільного волевиявлення. Не зможуть туди потрапити міжнародні спостерігачі, засоби масової інформації. Ну, тобто це просто не можна навіть називати референдумом, це буде якась пародія.
А ще, каже мер Енергодара, охочим отримати паспорт РФ чи завітати на їхній псевдореферендум, варто пам'ятати. Завтра через це ваших дітей можуть змусити воювати на боці Росії.
Російська Федерація – це держава, яка постійно веде військові дії на території багатьох країн. Знайте, що ваші онуки або там діти в наступну мобілізаційну хвилю можуть попасти і воювати на пушечне м'ясо.
Андрій Почтів, Артем Даженков, Факти ICTV, Єдині новини.